Як ви знаєте, місія Альфа-мен це зробити з чоловіків України альфа-менів, і це не означає просто підняти вам тестостерон в декілька разів за допомогою ендотерапії, да? та покращити здоров'я, зробити вас сильними, енергійними і так далі. Ні, це також навчити вас, як поводити себе з жінками, а також як бути альфою в суспільстві. Також щоб бути альфою в суспільстві, вам потрібно Навчитися допомагати слабким, тому що ти можеш бути альфою тільки коли в тебе є моральне право бути альфою. Саме тому я знаходжусь тут. Це у нас інтернат для, для дітей-інвалідів, для дівчат з інвалідністю, яким я допомагав ще до війни і зараз планую продовжувати цю місію. І саме тому я записую це відео, щоб показати вам приклад, як треба себе вести справжньому чоловіку. Вот это гидромассажный комплекс, ага. вот это. Крыша, это прежде всего нужно сделать ремонт, потому что она протекает. Все, я И я понял. И Я понял. А скажите, что вам еще надо? Вот крышу я покрою, да? Я ее в понедельник привезу. Теперь... Вопросов очень много. Я хочу, чтобы у них была какая-то реабилитация. Ну, достойная. Поли... То есть полицейского... училище, да? Училище, То есть вы привлекаете да. ребят, чтобы тоже да, помогали. Да, как да, можете, да. как. Ну это хорошо. Добрый день. Доброго дня. Добрый день. Добрый день. Так, а вот О, этот а вот. А вот это у нас вот Тут они будут проходить реабилитацию. Да, здесь проходит реабилитацию по призначению лекарей. Это у ликорих существующие тренажеры. А, о том, что я вам сказала, я переговорю с АЗК. Угу. Вот, э, давайте э, вы, да. чтобы добавить, чтобы, э, я э, потому да. что понимаю, что развитие у таких людей это очень да. важный фактор. Мы угу. приобрели генератор, но для его подключения, установки угу. нужно оплатить счет. Угу. Если вы сможете для установки, для, правильно? Установки, для установки Хорошо. потому что он обеспечивает э, бомбоубежища.